Потреба в додаткових коштах на сесію, е, Ужгородська адміністрація, е, військові частини у зв'язку з відсутністю коштів, е, які на даний момент сільська рада не має. Є питання е, надати е, по- поки тим відмову у зв'язку з відсутністю коштів, відмовити усім цим е, організаціям, які до нас звернулися, що ми не можемо їх задовольнити їхню зараз заяву, крім військової частини. е, м, сімдесят тринадцять е, Анатолія Текзи.
А сімдесят тринадцять.
Е, Вони просять у нас півтора мільйона, але в зв'язку з тим, що у нас є лише мільйон, пропонуємо виділити їм лише мільйон. Які пропозиції?
Підтримати.
Хто за? Проти? Утримався немає. Тепер йдемо до наших, е, до наших відділів. Е, Д К П «Розівка» просить два мільйони сімсот тридцять п'ятсот дев'яносто чотири на покриття втрат на водопостачання сіл Коритняни та Кінчиш сто дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят чотири гривень, на реконструкцію мережі водопроводу Концівська е, в селі Концово сімсот дев'яносто вісім чотириста сімнадцять, е, реконструкція мережі водопроводу по вулиці Вакарова мільйон шістсот тридцять три п'ятсот тридцять два і на водопровод по вулиці Залізничній на П К Д сто тисяч. В зв'язку з обмеженими коштами є пропозиція виділити йому мільйон дев'яносто сім шістдесят дві гривні на е, покриття втрат на водопостачання Кінчиш Коритняни і на реконструкцію мережі в селі Концово, вулиці Концівська. Хто за? Проти? Утримався немає. Холмківська сільська рада на оздоровлення на е, відпускні е, мільйон чотириста, але мільйон чотириста тисяч віддаємо на військову частину, тому лише мільйон. Хто за? Проти? Утримався немає. Відділ молоді і спорту, закупівля футбольних м'ячів для ДЮСШ, Академії футболу Минай, е, ДЮСШ для секції плавання двісті тисяч, виготовлення та встановлення вивіски для стадіону в селі Сторожниця сто тисяч, покос стадіонів сіл Сторожниця, Ботфалва, Концово, Коритняни, е, Розівка у сумі чотириста тисяч і всього для відділу молоді і спорту вісімсот тисяч. Хто за? Проти? Утримався немає. Футбольний клуб Минай просить капітальний ремонт футбольного майданчика зі штучним покриттям в селі Минай два мільйона, але в зв'язку з відсутністю коштів е, є пропозиція дати їм сто тисяч на виготовлення П К Д. Як виготовити П К Д, будемо бачити, яка сума, тоді будемо мати гроші, будемо виділяти на вже будівництво. Хто за? Проти? Утримався немає. Відділ житлово-комунального господарства пита-, просить у нас п'ятнадцять мільйонів сімсот п'ятдесят сім двісті тридцять дев'ять на благоустрій та додаткові контейнери е, вісімнадцять тисяч, реконструкцію водопроводної мережі по вулиці Вайда в селі Коритняни п'ятдесят тисяч, реконструкцію водопроводної мережі Коритняни радіоцентр п'ятсот п'ятдесят тисяч, дороги, капітальний ву-, е, ремонт вулиці Березнева в Минай мільйон триста двадцять шість чотириста сорок вісім, капітальний м-, ремонт вулиці Миру в селі Сторожниці три мільйони триста сорок п'ять сімдесят п'ять, е, капітальний ремонт провулку Млиновий сімсот вісімдесят дев'ять вісімсот вісімдесят дві гривні, капітальний ремонт вулиці Залізничної в Минай шістсот двадцять шість дев'ятсот вісімдесят сім гривень, капітальний ремонт Панаса Мирного шістсот три е, тисячі, капітальний ремонт Лесі Українки в Сторожниці два мільйони п'ятсот тридцять п'ять триста дев'яносто, капітальний ремонт вулиці Заводської в селі Розівка п'ятсот вісімдесят сім шістсот сорок вісім, капітальний ремонт Слов'янської в Концово шістсот двадцять тисяч шістсот одну гривню, капітальний ремонт Богдана Хмельницького в Кінчиші чотири мільйони сімсот чотири двісті шість гривень. Але в зв'язку з відсутністю такої кількості коштів пропонується зняти з цього село Сторожниця вулиця Миру і капітальний ремонт вулиці Богдана Хмельницького в Кінчиш. Будемо мати кошти, дамо їм на, на слідуючу сесію. Зараз даємо відділу житлово-комунального господарства сім мільйонів сімсот сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Хто за? Проти? Утримався немає. Знімаємо, в зв'язку з тим, що не маємо коштів, знімаємо з будівництва мережі вуличного освітлення Холмківської Т Г мільйон сто сорок шість дев'ятсот двадцять. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає. Відділ, відділу культури просять на капітальний ремонт будівлі комунального закладу Тернівецька школа мистецтв мільйон чотириста дев'яносто шість сімсот тисяч на покрівлю. Хто за? Проти? Утримався немає. Запит від Севернчука Артура Васильовича для влаштування трубопроводів, футлярів для перспективного прокладання лінійних інженерних мереж, напірної каналізації та оптоволокнових кабелів інтернету по вулиці Дулова в селі Минай півтора мільйона. Хто за? Проти? Утримався немає. Відділу освіти знімаємо е, на ті кошти, які ми вище перечисляли, реконструкція системи опалення Коритнянського ліцею зі змінами котлів. Е, знімаємо туди два мільйона. Хто за дане рішення? Проти? Утримався немає.